Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Україні! Дорогі мої, сьогодні п'ятнадцятий ювілейний конкурс. п'ятнадцять років прекрасної роботи, злагодженої і прекрасних перемог наших дітей, які сьогодні посилюють міць нашої української нації. Але коли я сиділа, я думала зовсім про інше. Я думала про те, а чому в дві тисячі десятому році Дмитро Табачник однією з своїх перших завдань і пріоритетів своєю ціллю ставив закрити конкурс, наш конкурс з вами закрити. Чому? Чому першу умову, яку поставив Кремль як ультиматум, коли почали війну, це відмінення єдиної української державної мови? Чому так?
Я ставлю питання, чому сьогодні, коли потрапляють в полон наші україномовні герої, наші бійці, їх катують набагато сильніше. Чому? Чому сьогодні, хто розмовляє українською мовою на окупованих територіях, потрапляють в розстрільні списки? Тому що вони добре розуміють, що українська мова – це не лише наше натхнення, це не лише наш захист, а це є і наша таємна, але непоборна зброя. І тому вони так відносяться до української мови. Я хочу подякувати сьогодні всім організаторам за те, що вони, незважаючи на те, що проти нас сьогодні ведуть війну, на те, що сьогодні так жорстоко стріляють в саме серце України, що ми проводимо цей конкурс, і він є ще і ювілейним. Але в той же час великою гордістю є те, що сьогодні в наших військових ліцеях, в наших військових закладах середніх якраз є приток дітей, які хочуть саме сьогодні під час війни отримати військову професію. І вони сьогодні переможці, в тому числі нашого конкурсу. Тому що вони сьогодні, їх батьки, незважаючи на те, що війна – це війна, вони обирають цей шлях захисників вітчизни, свідомо розуміючи, що, можливо, їм доведеться за Україну покласти життя. Це велика гордість мати таких дітей і мати такі родини українські. Пане Руслан розповідав про те, як в Сєвєродонецьку проходив конкурс. Це практично заключний обласний конкурс, коли діти в школі, організатори проводять конкурс, а в цей час почали накривати місто градами. Він розповів про ці деталі, що взагалі ніхто не розумів, виживуть чи ні. Але є там одна важлива річ, яка не пролунала, але про яку я просто хочу сьогодні сказати. Просто організатори попросили дітей. Вони сказали, давайте зараз припинимо і давайте підемо, а потім продовжимо. Знаєте, що відповіли діти? Вони сказали, що, знаєте, нас обстрілюють тут щодня, а участь в конкурсі, можливо, ми можемо прийняти один раз за життя. І ми, каже, нікуди не підемо. І зараз ці діти в цій сту-, в цій залі. Я хочу, щоб ми їх привітали.
Подивіться, як сьогодні розпочалася ця наша подія, наш конкурс. Це була дитяча творчість, це була українська культура, це українська мова, українське мистецтво і віра в Бога. І все це було поєднано на початку разом з нашою багатостраждальною історією, в тому числі сучасною. Оцей сплав, розумієте, це об'єднання. Воно не тільки в цьому залі дало нам натхнення на перших хвилинах початку нашого конкурсу, а це дає нам натхнення багато століть. Це наша сила, цей сплав – це наша енергія і це і наша перемога. І тому, коли вони сьогодні з градів, з важкої артилерії, з танків палять в наше серце українське, палять в нашу мову, коли сьогодні наші бійці з українською мовою піднімаються в атаку і перемагають, і з українською мовою промовляють, можливо, свої останні слова в житті, саме в ці дні ми як ніколи спостерігаємо за тим, як наша нація гуртується і стає сильнішою. Я буваю дуже часто на сході України. Що я бачу? Люди, які ніколи в житті не розмовляли українською мовою. Люди, які вже навіть такого віку, мудрого, які би і не вчили вже мову в такі, ну скажімо, свої вже мудрі роки. Вони сьогодні почали це робити. Вони ще розмовляють на ломаній мові. Можливо, вона не така бездоганна, як їм би хотілося. Але вони не уявляють собі, як сьогодні в Україні, яка вчергове виборює своє право на життя і виборить його, як можна не розмовляти рідною мовою. В цьому наша сила, наше натхнення, наша перемога. Слава Україні!
Тернопільської області. Лідія Танасіївна Бергоцій, учитель української мови та літератури Іллічівської гімназії номер один Іллічівської міської ради Одеської області.
Дорогі мої, це якраз і є Даринка, яка в Сєвєродонецьку під обстрілами погодилася, не те, що погодилася, попросила продовжити участь в конкурсі, незважаючи на обстріли. І вона одна з переможців. Я прошу, щоб ми просто привітали її за її мужність. Тому що коли у нас є такі діти, і коли у нас є така віра в наші цінності, в нашу мову, я думаю, нам нічого не загрожує. Ми будемо лише сильнішими, будемо нести втрати, це, це очевидно, але будемо сильнішими ставати. І будемо вічними. Україна буде вічною.
Оплески безстрашним учасникам мовного марафону.
Служу українському народу!
Ну, і враховуючи, що у нас там такий сектор, де трошечки сидить народних депутатів, ми домовилися, що ми буквально з наступного тижня подамо законопроект про те, щоб всі переможці, призери конкурсу мали можливість по спеціальній пільговій процедурі поступати в вищі учбові заклади, в будь-які учбові заклади, і щоб мали стипендію. Це треба врегулювати законом, інакше це не буде правилом. Я вважаю, що це буде дуже велика підтримка для всіх, хто хоче присвятити частину свого життя вивченню української мови. Слава Україні! А сьогодні п'ятнадцятий ювілейний конкурс Петра Яцика, це конкурс української мови. Я вважаю, що це є сильне натхнення для України мати таких дітей, мати таких викладачів, мати таких батьків, які виховують справжніх українців. І сьогодні я говорила з цієї сцени, що в свій час, у дві тисячі десятому році, Дмитро Табачник ставив за мету закрити конкурс Петра Яцика. Коли піднімалися ультиматуми від Кремля стосовно того, щоб припинити агресію, то одним з перших питань ставилася ліквідація української мови як державної. А можна навести багато прикладів, коли наші вороги намагалися знищити в першу чергу мову, тому що вони дуже добре розуміють, що мова – це джерело нашої енергії, мова – це символ збереження нашої нації, мова – це те, що дає нам можливість перемагати в будь-яких протистояннях. Це, це наша сила справжня. І тому сьогодні цей конкурс, він дає нам просто відчуття, що як мова вічна, наша українська, так і Україна вічна. Дякую дуже.
Володимирівна, тож нині українська мова єднає схід і захід, чи який останній рушій, що може об'єднати нашу країну?
Ну, ви бачите, що сьогодні стільки переможців дітей саме зі Сходу, з півдня, з півночі. Саме вони сьогодні особливо віддають шану і особливо вивчають українську мову. Це говорить про те, що сьогодні на Сході, на півдні і на півночі люди мову тримають як свій символ протистояння агресії. Вони хочуть таким чином показати, що вони незламні. І тільки е, сьогодні, в ці важкі часи, ще і ще раз мова єднає, а не роз'єднує, і мова нас багатократно посилює, а не робить слабкішою. І тому нам треба всіма силами боронити і плекати українську мову.
Дуже дякую. Успіхів.
Від американської діаспори вам вітання, Юлія Володимирівна.
Давайте одну фотку разом з вами. Давайте.
Європейці.
Посміхаємося.